Вітання, вітання, вельми шановному панству. Ну що, настав час їхати на наступний контракт, час повертатися на теплохід. Я вже підписав всі папери, підписав контракт, надіслав компанію, і я зараз знаходжусь біля своєї шафи. Тут лежать всі речі, які я візьму з собою на контракт. Тому давайте запакуємось. Для того, щоб підготувати валізу, я завжди користуюся допомогою своєї дружини, бо вона, знаєте, краще знає, куди і що мені треба покласти. Перше, ми дістаємо речі, в яких я буду ходити по каюті. Чому так? Тому що на дні валізи вони такі м'якенькі, їх можна нормально утрамбувати і буде, скажімо так, безпечно для моїх інших речей. Тепер будемо перебирати, що мені з цього потрібно, а що не потрібно. В рейс завжди я беру найстаріші речі, типу ті, які вже збираюсь викидувати. От на кшталт таких. Оця сорочка в мене з 2018 року, а ця футболочка, я не знаю, з 2020-го, мабуть. Вже настав час їх використати. Так, а тепер я покажу додаткові предмети, які я збираюся з собою брати. По-перше, це предмети для гігієни. От, наприклад, зубна паста і гель для душу. Просто так покласти їх доволі небезпечно, тому що вони можуть розчвакатись, знаєте, і забруднити всю валізу мені. Тому я їх буду складати по отаким от пакетикам. От, запакую, все, готовий. Трохи протеїну. На судні я збираюся займатися в спортзалі трохи, тому додатковий приплив сил мені не завадить. Вітаміни. Зараз я використовую комплекс D3. Чому? Тому що порадила дружина. Ну, звичайна туалетна вода. Хай буде, ніхто не хоче смердіти на теплоході. Аптечка. Незважаючи на те, що на судні в нас є госпіталь, є медичні препарати, я все одно вважаю, що треба брати свою аптечку додаткову, тому що не завжди все те, що є на теплоході, підходить саме тобі. От, наприклад, таблетки від ухитування я використовую тільки спеціального українського бренду, тому що інші на мене взагалі не діють, не знаю чому.
А тепер я буду брати найважливішу річ, яка мені знадобиться на контракті, це документи. Знаєте, як відрізнити моряка від будь-якої іншої людини? Моряк завжди буде робити документи. Збирають документи моряки в отаких от папочках. Тут в них і паспорти, підфлажні паспорти, всі сертифікати, всі медичні документи. Роботі моряка, знаєте, притаманна така риса збирати купу-купу паперів. І вони мають зберігатися в одному такому місці. Це папочка, файна папочка. Ну що, настав час вирушати. Зараз ми зі своїми всіми валізами поїдемо на вокзал. А звідти я вже в аеропорт і в Сінгапур.
On the Rotterdam's radar where the seas run wild, there's a madman in the galley. Chaos compiled, Cook James with his ladle, a master of heat, frying pan in hand, ready to beat the meat. Sailors yell at James, what's the trick to this bliss? He smirks and replies, it's my secret dish, juicy pussy in the mix, it's the ultimate spice, that's why every bite tastes devilishly nice. Ladle swinging, frying pan clang, Cook James is a warrior, the galley gang bang. Food so fierce no one understands, but James dreams of boobs in his calloused hands.
Так, готуюся проходити імміграційну службу. От, тут треба мати отакий от Arrival Card. Він в мене є, Singapore Arrival Card. І проходити я буду тут, по цим стоїчкам. Тобто фізично ніяка людина перевіряти мій паспорт не буде. Дуже зручно. Їде моя валіза. Не загубилася. Боже, я такий щасливий. Хоп. Все, я готовий. Які милі в мене помічники. Допомагають з валізами.
Ну що, я на судні? Какие люди? Заходжу в свою тимчасову каюту, бачу, що тут вже є така пральна машинка, можна тепер не спускатися вниз. І бачу, що є обладнання, додаткове обладнання для спортивного залу. Крутяк. Так, от тут я буду сьогодні, мабуть, спати, поки новий капітан не залишить каюту. Фух, ну що, пішли приймати справи. Ну що, вельмишановне панство, я вже офіційно прийняв завідування своїм теплоходом і тепер починаю облаштовуватися в каюті. Я вже тут зробив трохи бардаку, але дуже-дуже скоро увесь цей бардак буде розкладений по шафам. Судно буде продовжувати ходити між Сінгапуром та Калькуттою, і перехід буде тривати 4 дні. З екіпажу також ніхто не помінявся, мене зустріли рідні вже такі обличчя, і це дуже добре, що я розумів, що очікувати від свого екіпажу. Само судно також лишилося старою подряпаною бляшанкою, яка скоріше виживає і на яку треба витратити багато зусиль. Деякі старі проблеми вдалося усунути, але додалися ще інші проблеми, тому на цьому теплоході сумувати не доведеться. З особливим нетерпінням буду чекати заходи в Індію. Як я її обожнюю, ви не уявляєте. Ух, все, закінчилися вантажні операції, чекаємо лоцмана. Ось іде наш лоцман, нарешті, нарешті. Скоро буде виводити він нас з порту.
Лоцман пішов на борт, і ми готові вирушати повним ходом в Калькутту. Це все, вельмишановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається подібний контент, поставте, будь ласка, вподобаєчку та не забудьте підписатися. Також в описі я скину посилання каналу, де я інколи стрімлю.